Худну на десять кілограм, і це день перший. На сніданок після тренування в мене був протеїновий батончик і кава на кокосовому молоці. А, ну, звісно, як же без відео <laughs> тренування, немає відео, не було тренування. І потім я поїла макарошки з яйцем. На обід в мене була гречка, курка під сиром з помідором, ну і, звісно, овочі. До речі, рекомендую додавати в гречку масло, хоча б п'ять грам. Це непогано і, навпаки, нам потрібні корисні жири в нашому харчуванні не тільки з м'яса, а й з інших продуктів. Судячи з того, як я хомячу перчик на цьому відео, він мені дуже зайшов. Ну, а на вечерю в мене було щось типу тако, коли без цукру і гречки із перчиком. До речі, не бійтесь вуглеводів на вечір, це дуже круто і це тільки допомагає вам худнути. Ще в мене був перекус у вигляді бамбл і рафаелки, але це трішечки не війшло у кадр. Я просто забула зняти. Ще звикаю до своєї блогерської кар'єри. Ось в цілому це все, що я хотіла вам розповісти про мій перший день. Так, це було нелегко, але далі буде. Чекаю ваші підписочки, цьомчики-бомчики.